На одному з великих магістральних водогонів Вінниці з самого ранку кипить робота. Раніше тут замінили запірну арматуру, аби під час ремонтів мережі без води залишилося менше споживачів. Наразі ж встановлюють пристрій для обліку води.
До самого приладу обліку необхідно було виготовити переходи, чим ми останніх два тижні займалися. Сьогодні вночі було призупинено водопостачання. На даний час залишилося без води це мешканці одної вулиці Зарічної, а всі інші абоненти у нас з водою, ну, місцями з пониженим тиском.
Щоб встановити водомір, комунальникам довелося зупинити магістраль діаметром шістсот міліметрів. Новий німецький пристрій фіксуватиме кількість води і дозволить контролювати мережу.
Це в першу чергу потрібно для того, щоб розуміти, яка кількість води виходить в місто до наших споживачів, і потім зводити в цілому, в цілому, в цілому баланс. Також він дасть можливість в реальних часу, тобто живого часу, дивитися витрату по даному водогону. Якщо буде десь якісь аварійні витоки, то ми не будемо чекати відповідно якоїсь заявки від споживачів, а будемо бачити, виходити на обстеження і виявляти, чи ці витоки присутні на даному водогоні.
Придбали пристрій для обліку за кошти інвестиційної програми. Всього у місті таких встановили близько десяти. Роботи планують завершити до дванадцятої години ночі одинадцятого грудня, після чого почнуть наповнювати водогін. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.